Як заробляють, на що витрачають, на чому економлять і як кредитуються українці під час повномасштабного вторгнення? Міжнародне бюро кредитних історій спільно з українською компанією CBR провели дослідження фінансового стану та поведінки українців. Про це дослідження більше будемо говорити із головою правління Міжнародного фонду, перепрошую, бюро кредитних історій Катериною Данильченко. Вона із нами на скайпі. Пані Катерино, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаємо, героям слава!
Перш ніж ми перейдемо до фінансових звичок українців і як вони фінансово поводяться в часі повномасштабного вторгнення, знаємо також, що це дослідження стосувалося і міграційних процесів. Яка тенденція щодо повернення внутрішньо переміщених осіб, які були змушені тікати з зон активних дій, назад додому?
Я б, по-перше, хотіла зазначити, що ця інформація є зібрана інформацією на основі опитування населення, тому ми можемо відслідковувати або говорити про якісь висновки лише на рівні тенденцій та трендів на основі того, що було отримано у процесі опитування. Опитували ми, це компанія CBR з нашою, скажімо, підтримкою, провели для нас опитування населення у віці 25-50 років. Це населення, яке проживало до 24.02 в місцях з населенням понад 50 тисяч осіб. І це завжди є такою стабільною вибіркою для проведення будь-яких досліджень фінансових трендів та користувачів фінансових послуг. Що стосується саме трендів щодо повернення і неповернення населення. Серед опитуваних в аудиторії близько 28% знаходяться не вдома, але в Україні, а 8% це були ті, які знаходяться зараз за кордоном. І в порівнянні з травнем, а ми зініціювали це опитування зараз, скажімо, раз на квартал в травні, тепер було в серпні, і наступне планується у листопаді, зараз воно вже йде. І тренди такі, що свідчать про дещо погіршення з очікувань щодо повернення додому. Майже в два рази збільшилась частка тих, які не планують повертатися додому найближчим часом. І майже в два рази збільшилась в порівнянні з травнем частка тих, хто знаходиться за кордоном і не планує повертатися взагалі. Це пов'язано також із трендами по працевлаштуванню цих людей за кордоном, тобто вони там, мабуть, осідають і вже трошечки менше готові повернутися були взимку додому.
Угу. А щодо внутрішньо переміщених осіб, я так розумію, ті люди, які виїхали за кордон, так, у них виріс відсоток тих, які не збираються повертатися. Ну і тут також впливають заклики української влади, яка просить людей залишатися за кордоном на період зими, зважаючи на оці атаки, які здійснює Росія по енергетичній інфраструктурі. А щодо наших внутрішніх біженців?
Внутрішні біженці так само 44% проти 29% не планують наразі повернутися найближчим часом додому. Знову ж таки, вони не планували найближчим часом повернення. Ми побачимо, як це буде змінюватися в подальшому. І ми бачимо те, що вони починають більше якраз звертатися за кредитами на певні споживчі цілі. Це свідчить про те, що вони просто намагаються влаштувати свій добробут, своє життя на поки що на вигаданих місцях.
Про кредити ми ще поговоримо, але насамперед хотілося би про зайнятість ще поговорити. Одні із даних із вашого дослідження порівняно з періодом до 24 лютого, до того моменту, коли Росія вкотре на нас напала, повномасштабно вже суттєво знизився, відповідно до вашого дослідження, рівень зайнятості населення, того, яке входить до категорії mass active, такі здорові молоді люди зайняті, з 81 до 66%. Але тут цікаво у вас довідатися, хто все-таки зміг зберегти роботу, що це за люди і що їм допомогло втриматися на плаву.
Знову ж таки, можемо сказати, що тут така тенденція на рівні тої інформації, яку ми отримували від самих респондентів, але вона наступна. Серед топ-галузей, в яких зайняті опитувані, вони назвали це освіта, торгівля, державна служба та будівництво. І в порівнянні з попереднім опитуванням результати вказували на те, що внутрішні переселенці також стали працевлаштовуватися, переважно в комунальному секторі, телекомунікаціях, сільському господарстві та виробництві.
Угу. Ще одне. Наскільки впали доходи українців? Знаємо, що і ці цифри ви досліджували, якщо порівнювати із періодом до 24 лютого.
Цифри впали особистих доходів близько 30%. Про це говорять всі. І у порівнянні з травнем відбулося деяке покращення ситуації щодо особистих доходів українців, але все ж таки це дуже поступове зростання і все більше, воно досить повільне і воно досить далеко від тих довоєнних цифр, які були.
На що найбільше витрачають кошти українці і чи є такі категорії, яким вдається навіть в такий складний період заощаджувати?
Про заощадження сказати досить складно, але, скажімо, в першу чергу говоримо про те, що близько 66% людей посилалися на те, що вони стикаються з проблемами фінансування предметів першої необхідності. Ми говоримо про їжу, харчування, про комунальні послуги, про оплати боргів, як боргів самим фінансовим установам, так і просто приватних позик. І економлять люди здебільшого на розвагах, на покупці одягу, взуття, на алкогольних напоях, також на послугах в сфері краси.
І ви вже згадували про кредити, про внутрішньо переміщених осіб, які змушені брати. Так чи беруть і не ті українці, які не змушені були виїжджати зі своїх територій? Якщо беруть, то на що ці кредити? І взагалі, чи охочі, чи ризикують брати кредити в такий важкий період?
Знаєте, ми насправді якраз як одне з найбільших бюро кредитних історій взагалі завжди отримували інформацію щодо добробуту, щодо трендів якихось, якраз дивлячись на те, яким чином і на що українці витрачають свої гроші або позики, як часто звертаються за кредитами. Але це для нас така нестандартна оцінка зараз, тому що зовсім інша ситуація, і ми звернулись також до методу опитування, але вона співпадає, в принципі, з тими трендами, які ми бачимо в своїй базі і системі і по зверненнях українців до бюро кредитних історій. Ми бачимо, що зростання йде і попит на кредити на споживчі цілі, так само по всім категоріям населення, але здебільшого за рахунок внутрішніх переселенців, як то ми бачимо по якраз результатам опитування. З 9 до 15% взагалі зріс попит на користування кредитами на споживчі цілі, і так само зросла кількість тих, хто взагалі планує звернутися за кредитуванням на різні цілі. Ми знаємо, що є зараз різні програми і державні, які готуються, так само вже і державну іпотеку почали фінансувати, але здебільшого все ж таки люди звертаються зараз за кредитами на фінансування перших першочергових потреб. І що ми бачимо по трендам також і в результаті опитування, що люди звертаються до банків, це близько 7%, близько 6% готові користуватися послугами ломбардів, а також близько 6% окремо готові користуватися послугами онлайн-кредиторів. Можливо, тому що банки були більш консервативні наразі щодо кредитування, і тому цей попит, він майже однаковий. І буде цікаво зазначити, що українці переселені або ті, хто знаходяться за кордоном, вони планують звертатися за кредитами за кордоном. 5% серед них казали, що вони мають таку ціль, і ми якраз зі своїм бюро, ми вже маємо договори з 6 країнами західними країнами, де є найбільша кількість переселенців, для того, щоб передавати інформацію, допомагати українцям, які там звертатимуться за послугами, отримувати свою кредитну історію.
Пані Катерино, будемо чекати на нові результати нового опитування, яке ви анонсували, і сподіваємося побачити вас ще в ефірі з новими цифрами і надіємося, що вони будуть позитивнішими. Катерина Данильченко, голова правління Міжнародного бюро кредитних історій. Дякуємо вам за розмову. Побачимося ще. Слава Україні!
Героям.